Мамо, чай, звісно, добре, але якби ще солоденького до нього.
А як на рахунок тортика млинцевого тірамісу?
Ти знову прочитала мої думки, якраз я про нього думав недавно. Скоро масляна, буде людям актуально.
Який розріз!
Це просто ідеально смачно.
В мисці змішую яйця, беру цукор. Для себе ми обираємо Хуторок. Обов'язково дрібку солі також від Хуторок. Збиваю вінчиком, вливаю тепле молоко, просіюю борошно, і в нас тісто не попливе, тому що Хуторок не підведе. Просіюю какао, вінчиком перемішую. В кружці в мене кип'яток, висипаю розчинну каву, перемішую, щоб кава розчинилась. Вливаю до тіста і знову гарно перемішую. В кінці додаю розтоплене вершкове масло. Млинці посмажила, в мене їх вийшло 17 штук. Кінці обрізала за допомогою роз'ємного кільця. Тим часом приготую крем. До крем-сиру додаю ванільний цукор та пудру. Гарно перетираю все ложкою. Замість крем-сиру можна взяти маскарпоне. Холодні вершки взбиваю до ось таких стійких піків. Додаю до крем-сиру. Гарно перемішую. Получається ось такий красивий, однорідний стійкий крем. Торт буду збирати в роз'ємному кільці. Діаметр у мене 18 см. Викладаю на дно млинець, 1 столову ложку крему. І так до кінця, поки не закінчиться крем та млинці. Останній млинець я змащую легенько. Залишила 3 столові ложки крему, виложила його у кондитерський мішок та ось таким способом прикрашаю. Ставлю торт на ніч в холодильник, нехай гарно пропитається. Торт дістала з холодильника, вийняла з форми, зверху посипаю какао, можна ще прикрасити будь-якими фруктами. І готово! Обов'язково приготуйте. Всім смачного!